Недавно дивився, як футзал, знаєте спорт футзал? Поаплодуйте. Матч збірної України з футзалу дивилися люди, які не знають, як правильно пишеться слово футзал. Пишуть футзал. Що футзал – це столовка, шарите? Футзал. Якщо навіть з англійської перекладати, то food – то їжа, зал – залупа. Їжа – залупа, мережа ресторанів сіли-з'їли. Сіли-з'їли, встали, всралися. Чули? Мені образливо, бо я вже досить давно займаюся футзалом, і моя жінка досі не вміє правильно вимовляти слово футзал. Каже, Коля, блядь, йдем краще десь посидіти, що ти робиш? Тобі 31 рік, займаєшся хернею. А є хлопці в залі? Є. Вас ваша дівчина чи дружина любить потягнути кудись посидіти? Посидіти, знаєш, за що я говорю? Оце сидиш вдома, типу, будній день, ти сидиш на кухні, ніхто тебе не чіпає. Коля, йдем посидіти! Відкрилась нова кафешка. Посидіти полягає в тому, що ви приходите в кафешку, замовляєте щось і сидите в телефонах. Деколи переписуєте ще в телеграмі. Привіт, що ти? Що робиш? Маєте Netflix? Поаплодуйте, в кого є Netflix. Добре. Я недавно дивився на Netflix документалку про Луїша Фігу. Знаєте Луїша Фігу? Поаплодуйте, хто знає. Ну, хто не знає, розкажу. Це відомий португальський футболіст, документалка про те, як він перейшов з Барселони в Реал Мадрид, в стан свого запеклого суперника. Ну, для тих, хто не розбирається в футболі, це так якби от Порошенко перейшов за команду, знаєте? Або от Пушилін очолив ЛНР, знаєте? Ну, повна нісенітниця. І я от подумав, а хто серед моїх знайомих є, що такі, типу, може, якихось я знаю особисто приклади таких от зрадників. І я от зразу подумав про представників IT-індустрії, знаєте? От в мене є знайомий, в якого в натурі от було компаній більше, ніж в мене дівчат за все життя. Ну там реально, там, блін, ну, типу, дві компанії, тупо скаче чувак, туди-сюди, ладно, то жарт для жінки, так то я... Та. Так то там у мене три, там я. А в нього реально, в нього шарити, в нього там, блін, кофта Global Logic, ручка Vector Software, рюкзак SoftServe. Улюблена фраза в нього батя митник, він в нього набрався, каже, то буде ще плюс $500.
Ще плюс 500. Скаче туди-сюди. Я подумав, що було б кльово, якби до таких людей відносилися так само, як і до зрадників футболістів фанати. Знаєте, що він заходив, ну, перейшов на іншу компанію, якусь команду конкурентів, заходить в Zoom, каже, мене чути. А всі йому фу, факи тикають йому, знаєте, в екран. Валив свій софтсерв, ну, щоб він йшов по офісу, його папірцями закидували, запальничками, свинячою головою вкинули, знаєте. Що він приходив на роботу, перед офісом мітинги були, знаєте, що там Орест, зрадник та Іуда, геть з компанії, паскуда, знаєте, ну, типа, щоб... Але такого не буде, бо такі люди переважно дуже sensitive. О, це аб'юз, це shaming. Хоча я не розумію, як може бути людина sensitive і улюблена фраза її «а мене що їбе?» То блюдо ще плюс $500. Я помітив, що зараз дуже багато sensitive людей ходять стояти на цвяхи. Ми йдемо чиститись. Йдемо чиститись. Я раз став на цвяхи, то єдине, що в мене очистилось, це гардероб, бо я викинув кросовки нахрен. Ну. Просто єдиний знайомий, якого я знав, що стояв на цвяхах, це чувак, який стояв на обліку через те, що стиряв кілограм цвяхів. Все. Що далі буде, блін? Сидіння на дрельці, ну це. Біг по бензопилі, виколювання сосочками очей, ну. Галичина. З того всього таких оцих дивних речей, які я робив, це я хіба що ставив собі п'явку, але потім на ній женився.